Мир вам, браття, всім голосом добру вісточку приносить, що пропала в пітьмі сила, нова зоря засвітила, ясним світлом.
Добрий вечір, ми цій хаті, ми пастушки небагаті. Прийшли сьогодні у вашу господу, щоб розказати про нашу пригоду.
У том степу ягнята пасли, втомилися, позасинали, і раптом зоря засіяла, і ангели заспівали.
Полинули ніжні дзвони попід небесами, опустились херувими, стали поміж нами.
І ми чули з неба співи, що родився син від діви. Мир всім людям, що в неволі, ждали щастя, ждали волі.
Не бійтеся, люди чесні, йду до вас посли небесні.
Запорожець я із Січі, що боровся не раз, не двічі, з турками, москалями, татарами і ляхами. Впав нерівнім я в бою за Україну вільною. Триста літ лежав в могилі і аж нині з нею встав, щоб Ісуса привітати і поклін йому віддати.
Хто вклониться хоче Богу, той збирається в дорогу. Чи там студінь, чи зима, перешкод йому нема.
Розступи, чесний народе, цари тут до Господи. Три царі, де ви йдете?
Ми йдемо в Вифлеєм, шануєм спокоєм і повернемося. Бог предвічний зійшов з неба, святе тіло з діви взяв.
Свою зраділа вся земля.
Ісусе, дай нам силу і розум, єдність, і щоб ми нині відстояли свободу і відродили честь і гідність українського народу.
Царі, що з нами буде? Ірод іде.
Хто тут сміє бунтувати і зі мною сперечатись? Лиш один Ірод цар над царями володар.
Царю, ті три владики сповістили, що родився спас.
А скажіть мені, гуртя, як то ті вітер розпускає? Хто бунтує мої люди, страшне горе йому буде. Признавайте свою рату, про що я вам той час.
Що?
Справді народився Месія людобідного надія.
Що тут книг написали і по звіздах розказали.
Що я шлях нам показав, я свого Бога сповіщаю. А скажіть, дитя єдина, що родилась цю хвилину. Де отець і де мати, щоб їх можна привітати?
Ні, не скажемо, Іроде, ти є проклятий вражий роде, ти дитя захочеш бити, світло пітьмі погубити.
Гей, воїн, іди шукай, і всім голови синай, побивай усі діти, що родились на тім світі, щоб без сліду їх не стало, царство моє, щоб не впало.
Слухай, царю.
Боже, Боже, поможи, з неба лицарі зійшли.
Тут я сповню волю Божу і покривдженим поможу. Геть від них, це Божа справа, ти до них не маєш права.
От слава, слава Богу, можемо вже йти в дорогу.
А тепер ми, рідні браття, в дорогу рушаймо і на честь їм, слава Богу, пісню заспіваємо. Заспіваймо, слава Богу, бо йдемо в дорогу.
Слава Богу, заспіваймо ще сину Божому і панове нашому, поклін віддаймо.
Якої вам коляди?
Я я буду колисати, ти пісеньками присидай, ти на рученьках Марії, бач вона тебе леліє, люляй, серденько, люляй,
Спи, убогий, спи,
рученьки зложи, Йосипа ще не видати, не хлібця тобі дати, люляй, серденько, люляй, Йосипа ще не видати, не хлібця тобі дати, люляй, серденько, люляй,
Спи, не спи, не спи,
очі благослови, не питай, що колись буде, що зготовляти хрест люди, люляй, серденько, люляй, не питай, що колись буде, що зготовляти хрест люди, люляй, серденько, люляй, спи, Ісусе, спи, серце отвори, най при тобі спочиваю, тут на землі і в тім раю, люляй, серденько, люляй, най при тобі спочиваю, тут на землі і в тім раю, люляй, серденько, люляй.
Маленький Ісусик, не спить, не дрімай, своїми рученятами весь світ обнімай, і вашу дитину, і вашу хатину, і всю Україну. Христос ся рождає.
Ловимо його, а ну їжте трохи горіхів. Лускайте горіхів, давайте. Що, не скидайте. А ну. Ні, ні, ми не наливаємо нічого, тільки горіхи лускайте. А ну де їх? Хто
А, горіхи то святе діло.
А ну, мені п'ятдесят віддати собі.
Бачу, може, віддати.
Чи то житку ви чи ви? Ногу забери. То то в другу касу п'ятдесят.
Віддаймо.
На кого культувати? Яку хочеш.
Люляй, я я буду колисати, пісеньками
Присипляти, люляй, серденько, люляй, спи, лелійко, спи, роченьку зони, ти на рученьках Марії, бач вона, й серденько, люляй, ти на рученьках Марії, бач вона тебе лелі, серденько, люляй, спи, уболяй, серденько, люляй, Йосипа ще не вей, спи, терпіння, спи, очка зажмури, ти хрест люди, люляй, серденько, люляй, не питай, що колись буде, що зготовляти хрест люди, люляй, серденько, люляй, серце отвори, най при тобі спочивають тут на землі і в тім раю, люляй, серденько, люляй, най при тобі спочивають тут на землі і в тім раю, люляй, серденько, люляй. Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми ручками весь світ обнімає, і вашу хатину, і вашу родину, і всю Україну Христос рождає.
Славімо його.
Дякую.
А не їсти ще горіхи, дівчата.
Я візьму.
Два горіхи.